Oczywiście.
Ми вже тут, ми сьогодні в мами. Маємо вісімсот десять гривень. шість морозив. Два вже моя Вікуся забрала. По злотий двадцять дев'ять. Злотий двадцять п'ять у нас така булочка масляна. То я завтра буду робила бургери. Мені треба п'ять бургерів, а тут тільки по чотири. Ніде не знайшла по... А то по п'ять сорок дев'ять. Кстати, бачите, тут пише Оскроба. Я там колись працювала. Цукерні. Хто в Варшаві, то знає. То дуже класна знижка. По злотий сорок п'ять, по-перше, а по-друге, що два береш, і третій в подарунок. Мені за три злотих вийшло три пюрешки, то нам в самольоти. Ну так, скоро у нас буде відпочинок. Ми летимо на море і перший раз беремо з собою діда мого, тата. Він перший раз за двадцять років буде на морі і перший раз летіти самольотом. три дев'ятнадцять. Тут і маємо таке за два вісімнадцять дві штуки, то по злотий вісім. То я в Україну в пачки, щоб мама мала в себе солодке якесь. І ще скажу, було багато переоцінок. Ми трошки взяли. То завтра приїжджає моя мама з татом, бо тато їде з нами на море, наш дідо. Ну, Вікусін дідо. А мама йде на мою роботу замість мене. І купила до столу таке нам солодке. А ще що купила, бачите, вісім злотих, а я за чотири дев'ятнадцять. Переоцінка. Купила один такий трускавковий, а другий купила шоколадний.
Е, взяла ще філе, бо зараз дуже м'яса мені не так потрібно. Бо, дякуючи ядодільні, там є безкоштовно. За вісім злотих. Але все одно щось купили, трохи заморожимо, щось трохи нам потрібно буде на посилку мамі в Україну, потім і таке. Купляється потрохи. Ярослав захотів таку голонку. Вона вийшла одинадцять з копійками. І вона є з паприкою. Попробуй. За два п'ятдесят звичайна вода, газована, півторачка. То ми купили на дорогу в поїзд. І дивіться, скільки м'ясного маємо. Реберка маємо. По п'ять злотих десять. Рахуйте, тут є чотириста грам, трошки більше, за п'ятдесят гривень. Я думаю, що п'ятдесят гривень це не так багато, якщо за то порахувати, тому що я вже бачила в одної дівчинки відео, вона показувала А Т Б. Там сир такий звичайний двісті грам за вісім злотих. Ніфіга собі. Але, якщо чесно, нині зайшла в Ашан, як зайшла, так і вийшла. Бо такий самий сир, тільки якась крута фірма, може італійська, може не знаю хто, може якийсь мер Провансу робив. Бо за один сир такий маленький двісті грам, напевно, чи, чи може сто двадцять п'ять грам, треба буде колись подивитися. двадцять злотих. Не офігіла. Ще одні маємо ребра, то за чотири тридцять п'ять. То така вага просто, напевно. Тут чотири двадцять три. Тут ми маємо чотири вісімдесят вісім і чотири дев'яносто. І вологі серветки за два злотих не цілих, напевно, скоріше всього. І як я маю на ту паузу поставити? А ніяк. Тикаю, тикаю, і воно не ставиться. Ну нічого, будемо так якось нам робити. То ми собі маємо, маємо. І така, дивіться, яка класна в мене сьогодні закупка. Тож круто, дивіться, купа м'яса. Не знаю, може більше двох кілограм. Морозиво, булочки, філе, смаколики. Може, не дуже корисні, але є. І це все вісімсот гривень. Я рахую, що один злотих десять гривень. Колись було менше, але зараз рахується так. Всім дякую, що зі мною. Дуже дякую за підтримку і зустрінемось вже в Греції.